Курс буде. От приблизно такою буде моя відповідь. Насправді Національний банк ніколи не дає жодних запевнень, тим більше прогнозів щодо курсу. Та конструктивна невизначеність, яка залишається на ринку з точки зору курсової політики, якраз і сприяє тому, що ринок відновлює свою ринкову функціональність. Ви, напевно, знаєте про те, що ми відмовилися від фіксованого курсу, який було запроваджено 24.02.2022 як одну із ключових антикризових речей, які дозволили стабілізувати ситуацію. Ми зробили сміливий крок. Цей крок, до речі, знайшов своє відзначення навіть під час всесвітніх зборів Світового банку і Міжнародного валютного фонду, коли публічно і голова Світового банку, і голова МВФ сказали про те, що Україна зробила неймовірне. Під час війни перейшла від фіксованого курсу до керованої гнучкості. Деякі країни, які намагаються перейти від фіксованого курсу до гнучкості, навіть без війни на це не наважуються. А ми разом із вами, от саме разом із вами, ми змогли це зробити в жовтні місяці. Наразі Національний банк забезпечує, і це для нас пріоритет, курсову стійкість. Але ми даємо бізнесу, людям, ринку повернути оцю функціональність і відчуття ринковості. Ми хочемо, щоб ви знову починали думати, і ми разом з вами такими категоріями, як сезонність, такими категоріями, як попит і пропозиція, такими категоріями, як управління валютними ризиками. І ми відчуваємо, що на сьогоднішній день це відбувається, тому що валютний ринок без участі Національного банку збільшився за своїми обсягами більш ніж в 3 рази. Ми бачимо, що сьогодні кон'юнктура ринку знову повертає нас до попиту і пропозиції. Національний банк присутній на ринку. Ми зглажуємо відповідну так звану структурну складову попиту для того, щоб забезпечувати рух відповідно курсу без розбалансування інфляційних і курсових очікувань. Це означає, що ми даємо ринку рухатися в той бік, куди об'єктивно нас ведуть економічні процеси, але не підважуючи на цьому шляху макрофінансову стабільність, забезпечуючи привабливість гривневих активів, фінансову стабільність. І показники, про які я говорив раніше, про ефективність фінансової системи, Вона ж насправді має в своїй основі те, що ви довіряєте банкам. А ви їм довіряєте, тому що вони стійкі, тому що вони роблять вам адекватну пропозицію щодо депозитної ставки. Їм довіряють українські громадяни. До речі, якщо говорити про курс, я хочу звернути увагу на один цікавий аспект. Ми знову повертаємося до таких гучних заголовків. Гривна побила черговий рекорд. Гривна знов там щось когось побила, кудись полетіла і тому подібне. Курс вчора офіційний був, якщо мені не зраджує пам'ять, десь 39,3. Давайте пригадаємо, який був курс у вересні 2022 року. За 40. Давайте пригадаємо, який готівковий курс. А різниця між офіційним і готівковим курсом була більш ніж 10%. Зараз різниця між готівковим і офіційним курсом фактично знівельована, вона на рівні від 0,1 до 0,5. А офіційний курс наближається до курсу, який ви бачите на готівковому ринку, і він нижчий від того, який був протягом 2022-2023 років. Це також була мета Національного банку – прибрати оцей маржинальність курсів і спред між офіційним курсом, множинність курсів, вірніше, і спред між офіційним курсом і курсом, який пропонують в банках і обмінних пунктах. Чому? Тому що Національний банк хоче зробити наступний крок, забезпечивши курсову стійкість, маючи достатній рівень золотовалютних резервів, ми хочемо надалі впроваджувати валютну лібералізацію, пом'якшувати валютні обмеження. Ми розуміємо, наскільки важливо, щоб українська економіка отримала притік інвестицій. Ми розуміємо, наскільки важливо, щоб підприємці отримали можливість для репатріації дивідендів. Нові гроші, нові умови.